Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготуємо смачні домашні м'ясні котлетки. Тут уже намололи м'ясо, додали цибульку, ось тут часничок і під низом там вже перемелений хліб є. Усі пропорції я вкажу внизу під відео. Також підготовили в мисочці соду, сіль, чорний перчик та коріандр. Також нам потрібно буде молочко, там трішки в мене є, і оцет. Все, додаємо до фаршу коріандр або інша спеція, яка вам подобається. Я додаю її чайну ложечку. Потім всипаємо соду на кучку, тому що ми будемо його погашати оцетом. Додаємо сіль, ось так. І, звичайно, запашний чорний перчик. Отак. Так, беремо оцетом, гасимо соду. Як бачите, все одразу на ваших очах робимо. Це котлетки будуть такі справжні домашні, не такі, як з е, столової, ще ще трішки ляй, щоб добре погасилося. Тому що хліба тут додавали небагато, а такі будуть соковиті і дуже-дуже смачні. І також додаємо трішки молока. Так, вливай. Так, поки досить. Будемо зараз вимішувати і дивитися. Так, давай, розмішуй. Так, а що ж ви мені не нагадуєте? Про яйця я забула сказати. Так, да, бачите, Маркіз в мене там. Мій помічник нагадує, м'явкає. Та, він чекає, коли будуть смачні котлетки. І тепер, коли ми вимісили фарш, додаємо самий головний інгредієнт. Це ось такий майонез. Майонез домашній, який збивається виделкою буквально за кілька хвилин, дивіться. Ось який гарний майонез, густенький, і виделкою збила. За допомогою майонезу наші котлетки будуть ніжний смак мати, неповторний аромат. Ну, словом, це треба спробувати. Передати словами це неможливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто додає до фаршу майонез. Чи пробували ви вже і знаєте, як це смачно.
Все гарно вимішали фарш і тепер формуємо котлетки. Дивіться, аби фарш був такий м'якенький. Можливо, потрібно ще додати молочка. Звичайно, молоко не обов'язково, можна просто звичайну воду, але з молоком таке вони набагато мають такий багатий смак, ось так скажемо. Ось так, сформували котлетку, робите подовговаті або круглі, це вже також на ваш вибір. Все, відправляємо на добре розігріту сковорідочку. Ось так обсмажуємо до такої золотавої скоринки. Ось я посма... пос... <laughs> Вибачаюсь, дубль два. Ось я посмажила котлетки. Вийшла така в мене гірка, і це не всі, тому що в нас зараз за вікном ніч, потрібно вимикати світло. Вранці вже досмажимо. Зараз наріжемо свої домашні ще тепличні помідорки і будемо смакувати. Дуже ніжні, пухкі і соковиті всередині. Зараз ми скуштуємо, які вони. Так. А ви пишіть коментарі. А тепер погляньте, яка вона всередині. Соковита. Сік ось при надавлюванні аж появляється. Тому готуйте, друзі. Мирного неба, здоров'я та смачних вам та вдалих страв. Пока-пока! Ну і Маркіз вже готовий куштувати котлетки. Бачите, він уже лапки нагострив і зараз буде тягнути котлету. Тому не випробовуємо його нерви. Бажаємо вам смачного, миру, добра. На все добре. Пока-пока.